Новорічні свята минули, і, звичайно, що і в такий період, як ніколи, хочеться подякувати нашим захисникам, які боронять нашу країну. Для них не існує вихідних чи свят, вони боронять наш мир і нашу свободу. В свою чергу і вони чекають від нас доброї звісточки із дому. Хоча нині вже і немає гострих проблем із одягом та забезпеченням, однак військовослужбовці на передовій потребують підтримки. І це не лише продукти харчування чи теплий одяг, а це частинка домашнього затишку, дитячі малюнки, щирі побажання про перемогу і смачні страви із святкового столу. Саме такі потреби і допомогли задовольнити представники Черкаського краєвого товариства «Українське козацтво», які разом із Центром допомоги армії вирушили у передноворічну поїздку до наших захисників.
В такі дні завжди хочеться подякувати нашим військовим, нашим мужнім чоловікам, тому що в них немає свят, в них немає вихідних днів, вони завжди стоять на варті захисту інтересів нашої країни, на захисті територіальної цілісності, от, аби в нас тут на мирній території був мир та спокій. Тому і цього разу ми поїхали, аби, знаєте, подякувати їм, передати свою любов і повагу до них, передати тепло близьких і рідних. Адже в тих подарунках, що ми везли, були і домашні смаколики, випічки, там, вареники тощо. От, і дітки підкріпили, ви знаєте, до тих солодощів, які вони зібрали, малюнками, оберігами. От, і військові говорять, що, ви знаєте, якби сьогодні є що там на фронті з'їсти, є що от, на фронті і одягнутися, більш-менш є, але не вистачає спілкування. Тому їм завжди приємно, коли ми приїжджаємо саме в такі дні, коли святкові дні, і вони розуміють, що в цьому є їхня потреба бути, стояти на варті для захисту наших інтересів України.
Це не перша зимова поїздка представників українського козацтва, адже до цього вони відвідували зону АТО напередодні Дня Святого Миколая. Такі поїздки вже стали традиційними для козаків, тож важка дорога їм піддалася і цього разу.
Поїздка була, звісно, що важкою, адже зимні такі погодні умови не зовсім сприяли для поїздки. Два буса ще забитими продуктами харчування. Цього разу ми поїхали спільно із Центром допомоги армії.
От, два буса. І так сталося, що майже вже коли приїхали в Маріуполь, в одному бусі обламалася ресора, в нашому козацькому бусі пробито було два колеса. Але це нас не лякало, тому що знайшли місце і можливість це поремонтувати. І хочу сказати, що люди навіть не взяли за це кошти в нас. От, тому що до волонтерів зовсім таке, знаєте, відношення дуже хороше, тепле, адже ми всі українці і всі сьогодні, знаєте, працюємо на один єдиний результат.
Дорога довга і завантажені допомогою автомобілі не завжди її витримують. Цього разу техніка дещо підвела волонтерів. Однак місцеві жителі допомогли справитися із цією проблемою. Степан Титаренко був учасником цієї поїздки, тож розповідає детальніше про дорогу до зони АТО.
На під'їзді до Маріуполя у нас в одній машині лопнула ресора, а в нашій машині було пробито два скати. О. І це з нас по часу зайняло, так сказати, чимало часу на ремонт. Но ремонт у нас обійшовся завдяки велика вдячність місцевій військовій комендатурі, яка організувала нам ремонт безкоштовний. О, і місцева національна гвардія велику допомогу нам надала. То ми заїхали в Гранітне в пізній час, нас все-таки дочекалися.
Впоравшись із всіма проблемами, волонтерська група розпочала відвідини усіх запланованих місць.
Самим першим, що ми відвідали, коли прибули вже в Маріуполь, це ми провідали наших прикордонників. Ми попали на військовий корабль, де, до речі, дуже приємно було, що заступник командир корабля був наш черкащанин з Чапаєвки. От, тому ми пригостили їх всім домашніми подарунками, солодощами домашніми. Звісно, в свою чергу ми відчули їхню гостинність, вони пригостили чаєм. От. Але часу було обмаль, тому, звісно, що ми не могли там затримуватися.
В свою чергу командир корабля дуже вдячний, що про них не забувають. Проводячи екскурсію своїм кораблем, розповідає про нелегку долю судна.
Корабль этот построен в 1982 году в Санкт-Петербурге. Соответственно, службу проходил изначально в Одессе, потом проходил службу в городе Герой Керчь, после чего, соответственно, в данный момент проходит службу на Азовском море в городе Мариуполе. Ну, экипаж корабля, соответственно, выполняет поставленные перед ним задачи, соответственно, выполняет, выполнял и будет выполнять. Соответственно, ну, с вашей помощью это, соответственно, делается, ну, намного легче. Спасибо большое.
Окрім капітана корабля, також і інші члени команди приєднуються до слів подяки та новорічних побажань.
Хочу нашим діткам, по-перше, сказати велике дякую, тому що вони нас підтримують, вони нас заохочують захищати їх, наші сім'ї, мир на нашій землі, заохочують своїми малюнками, які привозили, в тому числі і ви. От, ми їх розвішуємо в самих таких, скажімо так, уютних місцях. От, і побажати, щоб в подальшому на малюнках було поменше війни, от, а побільше сонця, побільше зелених, світлих, теплих кольорів, от, щоб наступив все-таки мир, а Дід Мороз, відповідно, приніс гарні подарунки для всіх наших діточок, от, і щоб їхні батьки поверталися живими.
Після прикордонників волонтерська група Черкаського краєвого товариства українського козацтва спільно із Центром допомоги армії поїхала до позицій військових. Однак на шляху до них завітали і до школи, що знаходиться на передовій.
Наступна поїздка була це в Гранітне, в школу. Адже коли ми відвідуємо прифронтову зону, нам завжди хочеться відвідати не тільки наших бійців, захисників, але і просто цивільних людей. Просто приділити увагу і дітям, які сьогодні обділені тою любов'ю і турботою держави. Тому, коли ми побули в цій школі в Гранітному, ви знаєте, нас вразило патріотичність цієї школи. Дуже так незвично, коли регіон, східний регіон руськомовний, а з нами спілкувалися на щирій українській мові і висловлювали ту велику вдячність за підтримку саме в такі дні, в святкові дні. Ви знаєте, це пробирає за душу і просили, не покидайте нас, пам'ятайте про нас, приїжджайте до нас. Завжди хочеться їхати і допомагати. Ми залишили багато там речей, які зібрали діти 14-ї школи, 31-ї гімназії, от, діти Руськополянської школи номер 2. От, в цілому Тернівська козацька Руськополянська сотня, Свідіводська козацька сотня зібрала багато там і речей, і солодощів, і всього іншого. Тому відвідали цю школу.
Степан Титаренко особисто передав допомогу школярам, тож ділиться своїми емоціями від побаченого.
І нас вразило те, що школа була українськомовна, з нами розмовляли на українській мові, на щирій українській мові. І нас там знаєте, дали нам гарячу, накрили стіл, гарячі стравами покормили, чисто по-українськи. І це саме більше вразило те, що школа там десь розрахована майже на 200, те саме, на 200 дітей. На даний момент навчалося 70 дітей. Діти зведені в один клас, з 1 по 10 клас, і клас був обложений мішками з піском. Вікна заложені мішками з піском. Тобто учбовий клас, ну, як нагадував бліндаж. Школа неодноразово була обстріляна, не раз вони міняли вікна. Все це те саме. Ну, світло з перебоями, тепло з перебоями. Ну, Це треба було б бачити ту вдячність, яку виражала нам Леся Степанівна, директор школи.
Гранітницька школа розташована поруч із передовою, тож діти постійно чують розриви снарядів, постріли із зброї. Вони вже звикли навчатися під час війни і дивитися у вікна, закладені мішками із піском. Однак директор школи вірить, що саме із підтримкою всієї України жах війни невдовзі завершиться.
На вулиці холодно, але у нас в школі тепло. Тепло від наших гостей, які приїхали із такої далекої і такої близької Черкащини. Приїхали до наших дітей, які знаходяться на першій лінії вогню. Приїхали з гарними побажаннями, з подарунками. І ці подарунки готували як діти, так і дорослі. Я дуже-дуже вдячна всім школярам, які приєдналися до новорічних привітань. Це школи Черкащини, Руськополянська школа номер 2. Такі сердечні подарунки приготували нашим дітям. Любі діти, рідні мої дорослі, я бажаю в новорічні свята найголовнішого бажання всіх нас, людей, які живуть на Донбасі, це миру. Хай мир буде у кожному домі, хай мир прийде на нашу донецьку землю, на всю нашу українську землю. Мені так хочеться, щоб ми були єдині, і ми віримо, ми будемо єдині. Спасибі вам, рідні, а ми вдячні вам за вашу турботу, за вашу підтримку і дуже цінуємо. І ми, вчителі, і наші діти.
Вже двоє запланованих об'єктів пройдено, і волонтерський конвой підібрався до наших захисників.
Час розписаний, треба їхати далі, тому в Гранітному відвідали позиції наших військових, також привітали їх з новорічними святами. Після цього лежала ще далека дорога до наших айдарівців. Сталося так, що і заблукали, тому що бездоріжжя, поля, посадки, але хлопці стоять на позиціях, ну як не провідати, будучи, скажімо, в районах, де стоять наші захисники. Узбіччя стояли таблички, міни, десь, ну, звісно, що було страшно і зупинитися, адже і потреба була людська зупинитися, але доводилось терпіти, бо все-таки ми розуміємо, що це не жарти, все-таки фронт, тут іде війна. Добравшись до айдарівців, знову ж таки були приємно вражені, побачили цих земляків, черкащан, їм привезли генератор току. Хочу сказати, що це Тимур, я його дуже особисто добре знаю. Це людина, яка пройшла Майдан, людина, яка була в нашій черкаській самообороні Майдану. Дуже подякував нам за те, що привезли саме перед Новим роком цей генератор, адже вони сиділи там без освітлення.
Ну і, звісно ж, дали ті подарунки, які привезли сьогодні їм.
Одним із тих, хто отримав такий довгожданий подарунок, як генератор, є Тимур. Цього земляка добре знають наші волонтери. Він на фронті ще з самого початку війни і згадує про допомогу з вдячністю.
И говорил девчонкам, волонтерам, ну, с кем вот общаюсь, не ожидал помощи, допустим, от тех людей, которые нам, в принципе, помогли в крайний раз с лесом для блиндажей, вот, для позиций, для постройки. Когда мы обратились, в принципе, то, ну, я, честно говорю, я не ожидал, вот, помощи от этих именно людей. Ну и тем не менее, поэтому я как бы, когда приеду в отпуск, то, ну, я, в принципе, и собирался приехать и лично поблагодарить, как бы, ну, от себя лично. Ну и не только от себя лично, от пацанов, потому что пацаны тоже передают всем спасибо и огромное. Поэтому так и будет.
А ми вам привезли ялинку, а ще під ялинку новорічний подарунок генератор. Замовляли?
Да, был заказ у нас на генератор, так как вот сидим уже без света. Ну, так как кто у нас был, в принципе, генератор, но когда нам привезли его, то, ну, он поработал. А потом, когда мы кинулись на его ремонт, то оказалось, что на него, ну, как бы можно там, как говорят, бутылки подвешивать, там, провода на сопли крутить, но это, в принципе, ну, мы его отдадим, в принципе, туда же, куда, ну, откуда получили на ремонт, там все равно деньги есть, будем ремонтировать, <laughs> какая разница, ну, хотя бы то, что будет на замену, это уже хорошо.
Користуючись нагодою, Тимур всім черкащанам передає слова подяки та віри у майбутнє без війни.
Тем детям, у кого отцы воюют, наверное, чтобы все ихние родители вернулись домой, все это закончилось. И всем деткам, учителям огромное спасибо вообще за помощь, которую они для нас оказывают и оказывали. Вот. Я сам во многих школах был перед тем, как уезжал, вот, и видел этих детей. Ну и как бы, чтобы они не разочаровывались и верили все равно, что это все правильно, как бы правда на нашей стороне. Вот. И мы воюем за целостность Украины, которая должна быть и должна была быть изначально, и которую не должны никто расшатывать. Ну и благодаря им и ради них мы будем здесь находиться и находимся, в принципе.
Після цього конвой волонтерів розпочав повернення додому.
Ну і шлях назад лягав додому, тому що, знову ж таки, часу мало, треба було повертатися, вже була ніч. Тому на блокпостах також роздавали те, що ставалося в нас.
Бо у нас стояло на меті іще заїхати на зворотньому шляху в місто Дніпро, де в шпиталі знаходяться наші військові, тому що не провідати їх також ми не могли, адже це люди, які постраждали, які отримали травми на війні. Тому, знову ж таки, були приємно вражені тим, що там побачили айдарівці, доволі знайомі обличчя були. От. І вони були доволі вражені тим, що їх провідали саме в такі новорічні свята, привезли подарунки, передали, знаєте, привіти з мирної рідної території. От. Тому поїздка, на перший погляд, була і важкою, але коли ти відчуваєш, що та робота, яка була зроблена, принесла велике моральне задоволення і підтримку нашим захисникам, нашим військовим, нашим людям, то і ти тоді не відчуваєш якоїсь втоми, да? Не відчуваєш, ну, навпаки, відчуваєш радість, задоволення від того, що ти зробив.
Думку Віталія Чепелухи розділяє його побратим Степан Титаренко. Він розповідає про те, чому йому подобається бути волонтером.
Після Майдану і під час, так сказати, коли Росія почала бойові дії у нас на півдні, такий був великий порив патріотизму. На хвилі цього в Руській Поляні організувалася Руськополянська козацька сотня. І тут це небайдужі люди, небайдужі до долі України. І от так склалося, що допомогу, волонтерську допомогу, вона автоматично сама, ніхто над цим не ставив, так сказати, великих завдань нам. Ми самі зібралися, самі ми дуже часто і неоднократно під керівництвом нашого отамана Черкаського краєвого товариства Чеплухи Віталія Григоровича відправляли машини. І ми, як Руськополянська козацька сотня, являємося складовою частиною Черкаського краєвого козацтва. Працюємо разом.
Такий душевний порив рухає всіма волонтерами, тож вони працюють і не забувають навіть про тих, хто лишається в тилу.
Накануні то з перед Новим роком ми зібрали кошти. Нам допомогли Черкаське лісове господарство, надало нам безкоштовно ялинки, які ми реалізували з допомогою Черкаського краєвого товариства. І ці кошти були направлені у нас на частина коштів пішла на поїздку в АТО Маріуполь, а частину цих коштів були спрямовані на закупівлю подарунків, які були роздані дітям воїнів АТО руськополянських. У нас в Руській Поляні майже то більше за 100 осіб, які безпосередньо були воїнами АТО, членами цей. І, знаєте, треба було Коли приносиш подарунок дитині, а батько в цей час набереш телефон батька, а батько каже, підожди, каже, я, вибачте, мене отстріляюся, я веду бойові дії, я не можу навіть зараз спілкуватися. І ти в цей час вручаєш його дитині подарок. Ну, це якось бере за душу, ну, цього не передати, понімаєте? І коли той батько, який тоді приїздить і приходить, і наскільки він тоді виражає вдячність. Таких багато случаїв, що приїжджає людина прямо з передової, приходить до мене додому і приходить і це чуть ли не те саме, з такою вдячністю. Були такі случаї, що теж ще те саме, зараз поліпшився, так сказати, майновий стан військових, а були такі часи, коли дзвонить воїн, руськополянський воїн АТО, ну, хлопець сирота. І він говорить, про мене забула держава. Я серед поля голий, босий, простоволосий. Ми буквально за 2 години збираємо йому посилку, відправляємо йому повністю камуфляж, теплий зимній офіцерський камуфляж. І він новою поштою ми відправили, і коли людина приїжджає, то це розумієте, це просто треба, це не передати їй. От раді цього на цьому стоїть, так сказати, працювати і хлопцям допомагати.
Такий об'єднаний волонтерський конвой – це не рідкісний випадок для Черкаського краєвого товариства, адже вони вважають, що волонтерство – це спільна робота.
Ви знаєте, ми дуже активно співпрацюємо з усіма громадськими організаціями, які сьогодні роблять ту волонтерську роботу. Центр допомоги армії ми співпрацюємо вже доволі дуже давно і тісно. З перших днів, можна сказати, започаткування їхнього центру, не створення нашої організації, а після того, як я очолив обласний осередок українського козацтва на Черкащині. Я особисто є підприємець, випускаю туалетний папір, то дуже добре знають, що завжди при нагоді до мене телефонують, просять, і я завжди завожу стільки, скільки потрібно те, що я можу їм допомогти. Ну і коли в нас є щось, те, що ми не можемо поїхати вчасно, ми даємо їм. Інколи, коли ми завантажуємо машину і вона в нас не довантажена, ми до них звертаємося, вони нас довантажують, і ми з їхнім уже тоді вантажем їдемо і веземо, тому що роботу ми робимо одну.
Волонтери в один голос говорять, що забезпечення вже значно краще, нагальних потреб в одязі та взутті вже немає. Однак наші військовослужбовці все ще відчувають брак необхідних речей для ефективного ведення масштабних бойових дій.
Звісно, що потреби їх не задовольняють. Ми люди, яким завжди важко щось угодити. Але якщо порівняти те, що було В першій хвилі, да, от, то, звісно, що не було, були такі моменти, що не було ні одягу, ні взуття, ні засобів захисту. Сьогодні це все є. От, слава Богу, є що поїсти, але завжди хочеться щось такого смачного, добреника, домашнього. От. І чому не допомогти, якщо сьогодні, коли вони забезпечують нам мир і спокій на нашій мирній території, чому ми, в свою чергу, не можемо допомогти все-таки розділити їм, знаєте, цю радість життя? Тому, звісно, що ми намагаємося все-таки покращити умови в цьому плані.
Приємно, що саме такі люди у скрутну хвилину разом із всім народом допомагають нашим захисникам. Отаман Черкаського краєвого товариства говорить, що люди продовжують допомагати, навіть не дивлячись на скрутне становище.
Дуже важко. Якщо раніше достатньо було там 2-3 доби для того, щоб зібрати все необхідне, то сьогодні значно потрібно більше часу, це 2-3 неділі щонайменше. От, більше доводиться ходити, просити десь, бо люди стали давати менше. Не від того, що вони менше люблять Україну, не від того, що вони менше поважають наших бійців чи хочуть миру, від того, що просто в людей сьогодні нема таких можливостей, хочу сказати. От. Але самими активними, ви знаєте, і в першу хвилю, і на сьогоднішній день остаються це діти. Ви знаєте, школа дуже активно долучається. І все залежить, звісно, що від керівника цієї школи. От я завжди ставив приклад і буду завжди ставити школу, загальноосвітню санаторну школу-інтернат, це 14-ту школу, де директор школи Шарапа Людмила Володимирівна, вона завжди знаходить ці можливості. Вона організовує ярмарки, конкурси, да? Все те, що от приносить якісь там їм гроші, діти там роблять випічки, продають. На ці гроші ось нещодавно передали для купівлі безпілотника. От. Вони кожну нашу поїздку, коли ми їдемо, ну нема такого, щоб вони не дали там 20-30 коробок, да, там із солодощами, з печивом, з іграшками. Завжди, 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 завжди. Розумієте? Так же само 31-ша гімназія. От, так же само, ну і багато інших шкіл. Але от саме за 14-ту школу хочу сказати, що ну, дуже велика активність проявляється.
Навіть в той час, як наша програма йде в ефірі, козаки продовжують працювати і допомагати всім, хто цього потребує. Тож діляться планами на наступну поїздку.
Планується поїздка, от, але ж сьогодні наближається свято Водохреща, от, тому ми також будемо тут допомагати нашій Українській Православній Церкві Київського Патріархату в проведенні цього свята для наших містян, для наших черкащан, забезпечувати громадський порядок при купівлі на Дніпрі. От. А буквально я так планую, що десь, можливо, до Дня Соборності, яке буде 22 січня, можливо, саме в ці дні, от, бо вже Свідівоцький козацька сотня, територіальна громада Свідівка вже збирають гуманітарний вантаж, знову ж очередний. Тому я так планую, що десь, напевно, 22 січня ми будемо знову від'їжджати в дорогу до наших захисників.
Волонтери і громадські організації продовжують допомагати нашим Збройним силам. Тож потрібно і далі підтримувати їх і вірити, що лише разом ми переможемо.